Мене звати Анатолій Мартинюк, я керівник відділу веб-розробки СОТА в компанії Linkos Group. Це українська продуктова IT-компанія, яка займається рішеннями для бізнесу. І сам по собі проект Е-ТТН, може, ви про нього чули, багато всякої інформації є, але я думаю, що в цьому році він безпосередньо запуститься. І цей проект Е-ТТН, на мою думку, один із самих великих таких національних державних ініціатив в цьому, в наступному році. Трошки поговоримо про ЕДО взагалі в Україні. Ці тези, які є, як ми до цих тез дійшли. Електронний документообіг, електронний документ. Що безпосередньо я вкладаю в це визначення? Електронний документ, в моєму розумінні, це документ, який завжди має мати декілька таких, складається з компонентів, складових, обов'язково має бути друкований вигляд документа, обов'язково має бути, ми називаємо їх машиночитаємі дані, тобто дані для імпорту, експорту з різних облікових систем. Електронний документ має містити інформацію про те, хто його підписав, тобто, звичайно, це завжди документ з електронним цифровим підписом. Звичайно, має бути інформація про це, коли був підписаний документ, який був статус безпосередньо сертифіката на момент підписання. І коли в нас електронний документ має оці всі атрибути, ми йому можемо так само довіряти, як і бумажному документу, з яким ми всі там раніше працювали. Але електронний документ, він має ряд фундаментальних переваг, які потрібні були бізнесу останні декілька років. Так, і сьогодні це швидкість передачі безпосередньо і мобільність самих підписантів, тобто людей, які працюють з цим документом. Звичайно, не сильно були прості часи у нас і зараз досі. Тобто перша у нас була пандемія таким викликом. Тоді, коли всі перейшли на ремоут роботу, всі працювали з дому, працювали з домашніх ноутбуків. Звичайно, підписати документ, коли ти користуєшся IT-рішеннями, стало дуже швидко і просто. Всі в своїх облікових системах це робили, відправляли контрагенту. Коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, ще більше стало викликів тоді, коли взагалі багато бізнесів переїхало в інший регіон, там ремонт працівників і так далі. І також працювати компаніям стало складно. Але електронний документообіг їм допоміг побороти ці всі виклики.
Показую вам статистику по обміну документами через наш сервіс документообігу ПТАХ, через нашу площадку, наш шлюз. От якщо ви подивитеся, то 21 рік це в нас 41 мільйон документів рік пройшов, 22 рік 51 мільйон, і 23 рік, тобто на зараз це там 48 мільйонів, прогнозоване число на цей рік. Якщо там помножити, да, це буде 65 мільйонів. Тобто хочу звернути увагу, що навіть пандемія і повномасштабне вторгнення, воно все рівно не зменшує сумарну кількість тих документів, які там ми обслуговуємо, які відправляють наші клієнти. Звичайно, на початок пандемії і на початок повномасштабного вторгнення, я думаю, що ви всі відчули зниження ділової активності на перших там декілька місяців, да, коли там почався коронавірус і коли почалась війна. Але вже там з травня 2022 року ми побачили ріст ділової активності, ріст кількості клієнтів, які обмінюються документами, і ріст кількості документів, які проходять через нашу площадку. Так само, от, тобто, я зауважу, що ця кількість документів – це тільки первинні документи, які проходять через нашу площадку. Це там видаткові накладні договори, акти виконаних робіт і так далі. Тобто це первинні документи. Якщо додати до цієї кількості ще кількість податкових накладних, які обслуговує наша система, то це число ще можна подвоїти насправді. Тобто десь в середньому ми там до 12 мільйонів документів в місяць оброблюємо. Про компанію. Linkos Group – це компанія з 20-річним уже стажем на українському ринку. Всі наші знають, що там з програми «Безвід Плюс». От, і вона під своїм брендом об'єднує сімейства програмних продуктів для бізнесу. Тобто ми працюємо в сфері електронного документообігу, подачі звітності в електронному вигляді, програмні реєстратори розрахункових операцій, тобто реєстрації чеків. І також зараз ми беремо активну участь в проєкті Е-ТТН, який там далі розкажу. Тобто всі наші рішення, вони дуже часто об'єднані в деяку екосистему, і ми завжди, коли робимо якесь рішення, то ми не робимо для якоїсь одної цільової аудиторії або для якогось одного розміру бізнесу. Ми завжди розуміємо, так і вже давно на ринку, вимоги клієнтів і сегментуємо наші продукти. Тобто, наприклад, те, що стосується подачі звітності в електронному вигляді, це у нас веб-сервіс СОТА.
який покриває потреби ФОПів і середнього бізнесу. Медок – це наш флагман, який саме найстаріший на ринку є. Ви, я думаю, також всі знаєте, це там десктопне рішення, або там може бути локальна, або мережева установка, має в собі багато всяких додаткових модулів автоматизації. ЦСК Україна – це один із найбільших комерційних центрів по видачі ключів. Тобто ми там довгий час були там лідерами. Більше нас ключів, напевно, що тільки центр податкової там видав. Ну, це статистика на деякий час назад. От. CloudKey, продукт від ЦСК Україна, хмарне сховище збереження кепів. Те, що стосується реєстрації чеків, це Сотакаса веб-сервіс для реєстрації чеків. Кашелот, десктопне рішення для реєстрації чеків, розраховане на мережі. Тобто, коли у вас є декілька магазинів, декілька там точок продажу, можливо, у вас є кур'єр з телефоном, який продає товар. Тобто теж є там мобільний застосунок. Особливістю кашелота є те, що ви всю вашу мережу магазинів можете бачити і ними управляти через бек-офіс. Тобто, якщо вам треба синхронізувати довідник номенклатур на всі ваші торгові точки або дивитися там статистику по продажам, так само якусь там аналітику, дивитися аналітику. Так само перед тим виступали наші колеги, тобто теж там велика частина нашого бізнесу – це ІСПРО, облікова система, а попередньо теж там мої колеги виступали. Е-ТТН. Великий державний проект, це державна ініціатива по запуску системи для обміну електронними товаротранспортними накладними між вантажовідправниками, перевізниками, вантажоотримувачі в електронному вигляді, згідно вже готового формату, який затверджений державою. І зараз тобто йде активна стадія тестування цієї системи. Ми очікуємо прийняття там ряду законів. Зараз вже є там система працює в тестовому режимі. І тобто це дуже вплине на весь бізнес в Україні, тому що навіть всі B2B перевезення мають використовувати цю систему. Ми в цьому проєкті, як одна із великих українських компаній, які мають досвід в електронному документообігу, тобто всі наші продукти, всюди, де є електронно-цифровий підпис і так далі, у нас є експертиза в цьому, ми безпосередньо в цьому продукті, в цьому проєкті беремо участь, і ми є одним із там двох акредитованих провайдерів. Тобто ми маємо право підключати клієнтів для участі в цьому проєкті, тобто через нас, для роботи в ньому. Як це працює, як це бачить держава в цьому, архітектуру цього проєкту. Тут є центральна база даних Е-ТТН, тобто це, ну, центральна база даних документів і транзакцій в цій глобальній системі. Птах – це у нас так виділений наш провайдер, тобто наша провайдерська частина, компонента шлюз обміну Е-ТТН в цьому проєкті. І є наші рішення, які ми презентуємо, продаємо для наших клієнтів. І так само є безпосередньо учасники перевезення, відправник, перевізник, отримувач. Тобто, як це буде працювати? Відправник, використовуючи один із тих продуктів, які йому зручний, це, скоріше за все, буде або веб-кабінет, або там API, він створює Е-ТТН, підписує електронним цифровим підписом. Провайдерська частина, ну, відправляє її, провайдерська частина цей документ валідує, перевіряє, зберігає, тобто документ зберігається в провайдера, і провайдер вже в центральній базі даних реєструє транзакцію, щоб з'явилося це перевезення. Далі перевізник, ну, основною дійовою особою перевізника в цьому проєкті буде водій. Він в своєму мобільному застосунку отримує інформацію про те, що з'явився новий документ, який йому потрібно підписати. Він також підписує цей документ. ЕТТН-ку цю, вона зберігається в провайдера, провайдер в центральному компоненту відправляє запит, що документ змінився статус його, змінилася транзакція. Отримувач так само, в такому самому режимі працює. Наші рішення для цього проєкту, то ми зробили аналіз, і це рішення комплексне, у нас воно складається з трьох частин. Це веб-сервіс, мобільний застосунок і API. Веб-сервіс для роботи з цим проєктом у нас побудований на базі веб-сервісу SOTA, тобто веб-сервіс SOTA у нас зараз активно розвивається, крім подачі звітності в електронному вигляді, обміну документами, тобто він вже включає в себе таке сімейство продуктів, це там SOTA-каса, і так само там з'явиться і SOTA Е-ТТН, і ще там в подальшому ми плануємо ще ряд Додати підсистем, тобто такий ми бачимо напрямок розвитку, як подібно там в Google, да, коли Google об'єднує всі свої продукти в одну якусь таку групу, там YouTube, диск, Gmail і так далі. Веб-сервіс SOTA Е-ТТН – це веб-кабінет, де всі учасники перевезення зможуть повністю працювати з документами. Це там створення Е-ТТН, створення там додаткових документів, актів, там імпорт вкладень, робота з довідниками, з декількома організаціями і так далі. І це все за допомогою електронного цифрового підпису свого. Мобільний застосунок SOTA Driver – це мобільний застосунок для водія, з простим функціоналом для водія та експедитора, для того, щоб відкрити сам по собі документ, його передивитися, підписати, тобто виконати норму закону і також за необхідності створення додаткових документів, там, актів. Також для крупних клієнтів у нас є SOTA API Е-ТТН. SOTA API Е-ТТН, воно розділено на такі дві групи. Ну, ми бачимо, є необхідність розділити на дві групи. Тобто перша група – це API для того, щоб створити чорновики в веб-кабінеті. Тобто ми бачимо таку необхідність, багато клієнтів не хочуть, не мають можливості, або їхня система не можуть вони так модифікувати, щоб повністю full API інтегрувати, але їм цікаво такий, скажімо, автоматизований імпорт документів з їхньої системи у веб-кабінет, де потім їхні працівники будуть заходити в веб і вже підписувати документи. Да? Для цього є розроблено API для створення чорновиків. І також у нас є повноцінне REST API для створення Е-ТТН в цій екосистемі, його підписання, створення всіх додаткових актів. І, відповідно, отримання документів для себе. Особливістю нашого API є те, хто там, можливо, з розробників спрацював з електронно-цифровим підписом, особливістю API є те, що вам не потрібно встановлювати ніякого додаткового агента в вашій там локальній мережі. Да? Тобто це у вас повністю йде REST API, ніякого агента підписання, якщо там ви інтегрували інші продукти, то часом таки є така вимога. Ніякого додаткового агента встановлювати не потрібно. В SOTA API Е-ТТН, тобто ми використовуємо хмарний підпис Від ЦСК Україна. Таким чином, воно повністю ну, йде повноцінне, і ви його можете інтегрувати в будь-яку вашу облікову систему, яка написана на будь-якій мові програмування. Тобто там Java, PHP, все, що вашим розробникам, на чому вони працюють, вони можуть інтегрувати. І так само на будь-якій операційній системі. Тобто є така державна ініціатива, ми беремо участь. Доєднуйтесь, приходьте до нас на стенд, давайте будемо з вами дружити, співпрацювати, інтегруватися, будете нашими клієнтами. Може, у вас якісь запартнеримося по якимось з наших продуктів. Все. Дякую за увагу.